В мене на підвіконні росте такий ананас. Це не звичайний ананас, це декоративний ананас. Його плод був приблизно як дві спічечні коробки. Куплявся він в вигляді такого кущику, та зверху була така палочка, ну, отак от десь вона була, не знаю, сантиметрів може десять, і на ній був такий ананасик. Потім цей ананас вже перезрів, звісно, що його ніхто не їв, бо він декоративний та дуже маленький. То я зрізала той хвостик, що був на плоді, поставила його в водичку, він пустив корінці, і я посадила його в землю. Він був дуже маленький такий, ну, я не знаю, такий, може, сантиметрів п'ять, не більше. Але зараз, бачите, пройшло півроку, кущик вже такий нормальний, той ананасовий чубчик вже підріс такий. І я дуже-дуже сподіваюся, що, можливо, тут десь зсерединки в мене з'явиться ще плодоносна гілочка, де буде плод. Дуже б хотілося побачити, як цвіте ананас. То в мене буде такий експеримент. А взагалі-то я такі кущики вирощувала з хвостиків ананасів, тих, що продаються в магазині, звичайних їстівних ананасів. В принципі, формула вирощування кущика з ананасу така сама, як і в декоративного. Але кущі я залишила в своєї подруги в Іспанії, це там в мене було. А цей маленький я привезла до Польщі. То зараз цей іспанський декоративний ананасик продовжує жити в мене в Польщі на підвіконні. Йому не холодно, йому нормально. В квартирі десь, може, градусів двадцять-двадцять два, то росте, бачите, зелененький, все йому подобається. Підлив вниз у вазон йде. Підживлення ніякого не використовую, ніяких добрив. Просто в мене йде водичка покупна, не кранова. Будь ласочка, підпишіться на мене, якщо вам було корисно дізнатися, як виростить ананас. Поставте мені вподобайку, можливо, напишіть мені коментар, можливо, у вас є якесь запитання, то я із радістю вам відповім. Бо мені дуже подобається займатися рослинками. Ще повихваляюся трохи своєю орхідейкою. Відео про орхідейку в мене є. Це павукообразна орхідея, я про неї розповідаю в попередньому відео. Підписуйтесь та дивіться цікаві історії про мої рослинки.